Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Лисичина хатка розтанула. А зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати. Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. Гав-гав, Чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати? Коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки, собаки як загавкають. О, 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 о. А ну, лисиця, йди геть зайчикової хатки. А лисиця їм з Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти плачеш? питаю зайчика. А як же мені не плакати? Коли мене лисиця із хатки вигнала. Не плач, я тобі допоможу. Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь? Та ну лисичко, геть із зайчикової хатки. А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Зляхався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник Золотий Гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли я тобі допоможу. Да не тобі? А я тобі кажу ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Ку куріку -ку! іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже «Іду, йду, ось уже взуваюся. А півник знову «Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу. Лисичка відповідає. Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка, як вискочить, як тремене. Подякував зайчик півникові золотому грибенцю і сказав. Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра наживати.